Повномасштабне вторгнення рашки змінило багато чого у житті. Я впевнений, що і в вашому, і в моєму також. Ну і в автомобільному. Зокрема, українці заново відкрили сегмент універсалів – сімейних машин з збільшеним багажником, куди можна розмістити і родину, і всі потрібні речі. Відсоток популярності універсалів на нашому ринку з 2022 року збільшився майже втричі. І зараз ми аргументуємо причину цього зростання. Сергій Баранов розібрався в темі.
Для більшості водіїв одна з головних причин вибору такого типу кузова – місткість багажного відділення. Тому, проаналізувавши цей сегмент, ми склали рейтинг найбільш містких універсалів за об'ємом багажника. Тому тепер і ви будете знати потенціал такого авто, якщо справа дійде до вибору. Відкриває топ-п'ятірку рейтингу улюбленець родин середнього достатку – Skoda octavia combi. Це взагалі максимально збалансований бюджетний універсал для подорожей завдяки габаритам, економічним дизельним моторам і надійності. Але багажник – гордість чеського автопрому. Для машин таких розмірів об'єм вантажного відсіку 610 літрів при розкладених сидіннях і цілих 1760 літрів при складених. Це мегапоказник. За що комбі, власне, і оцінили, адже на універсал припадає 40% продажів моделі Octavia. На четвертому місці несподівано для багатьох опинилася Honda Civic Tourer. Це не такий частий автомобіль на наших дорогах, але від початку минулого року їх активно замовляють зі Сполучених Штатів. 624 літри об'єму багажника у стандарті і 1686 літрів зі складеними сидіннями. І на додаток система кріплень для валіз в доволі прогресивному зовнішньому дизайні. Плюс визнані усіма водіями комфорт і керованість Honda на подовженій колісній базі. Усе це виводить Civic Tourer на четверте місце. Третім став культовий німецький автомобіль, який у дев'ятому поколінні став винятково універсалом – Volkswagen Passat. Тепер до його імені не треба додавати слово «варіант», яким позначаються усі універсали Volkswagen. Це просто Passat. І його багажник може вмістити 650 літрів корисного вантажу, а склавши сидіння, увага, отримати 1920 літрів об'єму. Це ідеальний вибір для родин, заточених на практичність, лаконічний дизайн і класичну форму з вражаючою вантажопідйомністю. На другому місці автомобіль, який взяв ту саму платформу від Passat, але доточив буквально лічені сантиметри і обігнав свого донора за розміром багажника. Шкода Superb Combi випередив німця і має офіційний показник 660 літрів вантажного об'єму в базі, а складені спинки заднього ряду відкривають простір для багажу на 1950 літрів. Ця невелика начебто різниця означає додаткову валізу, коробку чи бокс для тваринки і може стати кардинальним рішенням для переїзду.
Але лідером і королем універсалів за показником завантаження став Mercedes E-Class Estate. Цей автомобіль для багатьох міст Європи є уособленням таксі. А значить, це максимально комфортний і максимально заточений під різноманітний багаж варіант. І справді, його багажник має фізичний об'єм 670 літрів стандартного варіанту. І хоча при складених сидіннях об'єм не такий великий, як у Шкода Суперб 1820 літрів, зате за довжиною завантаження він не має конкурентів і посідає почесне перше місце рейтингу. Тепер ви знаєте і про найкращі універсали за вантажним потенціалом, але пам'ятайте також і те, що кожної п'ятниці на вас чекають нові рейтинги з новими автомобільними лідерами за різними показниками у нашій традиційній рубриці «Топ-авто».